Що помаленькому Лесі? Розвертаємось і присадимо. Сьогодні на парон Хмельницького вокзалу прибув черговий коаліційний потяг. Цей потяг прибув з Донецького напрямку. Рятувальники спільно з представниками Українського Червоного Христа, а також психологами ДСНС зустріли цих людей, допомогли перенести речі. Хай слава Богу, що я хоч виїхала в тіля, бо вона вже ну, просто не могла, я більше там знаходитися. Як тільки ніч, так і в підвал, як тільки ніч, так і в підвал. Ось От отак. Спокою не було, не було. Прибуло 19 людей з Донецького напрямку. Більшість людей похилого віку. Які потребують допомоги, дякуємо Ова за допомогу, що допомогли нам розмістити Червоному Христу, що зустріли нас, ДСНС допомогли також зустріти і допомогли людей розмістити.